Що, любі друзі, вас вітають очисні споруди. Зараз спробуємо потрапити туди, бо бачите, тут трошечки є проблем з потраплянням туди в чистому взутті, але ми зараз все зробимо. Підсипочку тут вже зробили, де оце буде сортування, де буде просіювання. І дивіться, як тут гарно, технологічно круто. Я думаю, всі, хто бачили вже TikTok, який тут трохи набрав переглядів, то вже бачили, як це виглядає, але тоді я не хотілося знімати повноцінне відео. Хотіли почекати, поки хлопці тут дозавершать встановлення всієї цієї нержавійки. Дивіться, з нержавійки поручні. Це все виглядає прям мега-мега. А от ті пластикові, бачите, як то сказати, решіточки, та, то вони слугують якраз для того, що це місце, де буде жити бактерія. А ось так виглядає основне центральне ядро. Бачите? Ось так. Я не знаю, як вам ще зняти. Об'єм тут, звісно, величезний. Так. І ось тут ще лагуни. Прямо останнє, бачите, коло вже доробляють, і потім дороблять, і вже будуть робити зворотню засипку, точніше гідроізоляція, потім зворотня засипка. Ну, то теж технологічна штука, яку я вам розкажу вже, як вона робить, коли по ній можна буде пройтись. Треба буде по ній теж полазити, як і по цим очисним спорудам. Ну от, приблизно так зараз виглядають очисні споруди. А, замовили вже а, цей, як його, сендвіч для той, який буде накривати зверху, бо капітальна конструкція саме така бетонна, вона внизу, а зверху вони досить такі легенькі. Ну от, так виглядають наші очисні. Я навіть не знаю, що нам далі робиться, бо, по-моєму, тут одночасно і будується, і встановлюється обладнання, тому що по-іншому не виходить. Тому я вас не хочу зараз обманювати. От приїду наступного разу через тижні два, вже та людина, яка технолог, яка розуміється, яка є нашим підрядником, вона вже нам, можливо, розкаже в деталях, що тут і за чим робиться. Так, а поки що все по очисним спорудам. Поки отакі новини.